Історичну епоху, що прийшла на зміну античності, називають середніми віками. Вона розпочалася з падіння Римської імперії 476 року і тривала близько 1000 років до початку 15 століття. За цей час утворилася більшість європейських народів і держав, сформувалися найважливіші риси європейської культури. На зміну міфологічному прийшов новий релігійний тип культури. Релігія стала рушійною силою цієї епохи, основою духовного життя. Людина епохи середньовіччя не творець, а виконавець Божої волі. Відомості про середньовічну музику базуються на рукописах, які збереглися до нашого часу. У епоху середньовіччя існувало три напрямки музичної культури, які практично не перетиналися. Це професійна церковна музика або культова музика, придворне музично-поетичне мистецтво або світська музика і народне музичне мистецтво – фольклор. Розглянемо кожен із них. У епоху середньовіччя церква панувала в усіх сферах життя, тому професійне музичне мистецтво концентрується у храмах та монастирях. Музика повинна була сприяти зміцненню віри, тому вона не повинна відволікати від слова і обряда. Отже, вона не повинна бути занадто виразною, емоційно яскравою і самостійною. Характерними особливостями церковного співу довгий час залишалися одноголосся і відсутність інструментального супроводу. Але у католицьких храмах, починаючи з VII століття, на богослужіннях велику роль почав відігравати орган, а за ним і інші інструменти. У VI-VII століттях формується суворо регламентована система одноголосної духовної музики, так званий григоріанський спів або григоріанський хорал. Григоріанський хорал – це унісонний хоровий чоловічий спів без супроводу. Його назва пов'язана з іменем Папи Римського Григорія І, якому легенда приписує затвердження цього співацького жанру. З розвитком та ускладненням літургії з'явилася потреба у фіксації церковних співів, що не тільки полегшувало б їх запам'ятовування, але й давало б можливість поширювати їх. Першим кроком стало введення різноманітних знаків – рисок, крапок, ком, які записувалися над текстом. Ці знаки називалися невмами, а нотація – невменною. Невменна нотація не вказувала абсолютної звуковисотності, а також не відображала ритмічні тривалості.
На початку нового тисячоліття з XI, XII, а особливо XIII століть у церковній музиці відбуваються значні зміни. Вона стає багатоголосною. Поряд із духовною музикою у епоху середньовіччя відбувається розвиток світської музики. Спочатку серед придворних музикантів, а пізніше напівпрофесійне мистецтво лицарів, військової аристократії.
Sum voges, patia sum voler, de son don blisa corvolon.
Основою народного музичного мистецтва у епоху середньовіччя стає мистецтво мандруючих артистів, які були універсальними майстрами. Вони вміли складати пісні, веселі й повчальні сценки, володіли цирковими навиками, грали на різних інструментах, на лютні, середньовічній арфі, волинці, на смичкових і ударних інструментах, на колісній лірі і на маленькому переносному органі – портативі. Одним із центральних жанрів у музиці західноєвропейського середньовіччя був мотет – вокальний багатоголосний твір поліфонічного складу. На поліфонічній основі і на піснях трубадурів і труверів складалася творчість композиторів останнього періоду середньовіччя. Вони залишили зразки поліфонічних пісень різних жанрів і форм – рондо, балади, віреле, мадригали. Цей період одержав в історії назву «Арс нова» – нове мистецтво, оскільки вишукана світська мелодія відтепер була покладена на музику нового складу, пронизану особливою жвавістю і багатством звукових фарб.
Ne pense mie, de nuit signorie sur mes formes.